Друкований зошит з української мови «Застосовуй знання». Сторінка тридцять два. Спостерігай за вживанням апострофа після префіксів. Згадаємо правило. Апостроф ставимо після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний перед буквами Я, Ю, Є, Й. Завдання перше. Прочитай слова, випиши ті, в яких треба поставити апостроф. Познач у них префікс. Об'явити. Префікс закінчується на твердий приголосний. Перед я ставимо апостроф. Обрізати. Префікс закінчується на твердий приголосний, але далі буква Р. Не ставимо префікс. Разом. Так. Заїхати. Префікс за закінчується на голосний, апостроф не пишемо. З'ясувати. Префікс на твердий приголосний закінчується. Далі у нас я, ставимо апостроф, з'ясувати. Від'їхати. Префікс від закінчується на твердий приголосний. Далі йде ї, ставимо апостроф. Доїсти. Префікс до закінчується на голосний, апостроф не ставимо. Заявити. Префікс закінчується на голосний, апостроф не ставимо. Поєднати. Префікс по закінчується на голосний, апостроф не ставимо. З'їсти. Префікс з, твердий приголосний, далі йде ї, ставимо апостроф. Тепер маємо записати слова з апострофом. Об'явити, з'ясувати, Від'їхати. З'їсти. Визначаємо префікс. Об, з, від, з. Завдання два. Утвори від слова «єднати» нові слова за допомогою поданих префіксів. Приєднати, з'єднати. Ми ставимо, ставимо апостроф, тому що префікс закінчується на твердий приголосний, а далі йде, а далі йде є. Роз'єднати. Ставимо апостроф, тому що префікс закінчується на твердий приголосний е, е, перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Від'єднати. Теж ставимо апостроф. Від'єднати ставимо апостроф. Префікс закінчується на твердий приголосний перед буквою Є. Об'єднати. Під'єднати. Ставимо апостроф, тому що префікс закінчується на твердий приголосний перед буквою Є. Завдання три. Спиши речення, розкривши дужки. Від зменшуваного відняти від'ємник буде різниця. Пишемо від зменшуваного відняти, тут апостроф не пишемо, відняти, префікс від закінчується на твердий приголосний, але далі йде буква Н. Відняти, від'ємник, тут пишемо апостроф, префікс закінчується на твердий приголосний перед Є.
Буде різниця. Буде різниця. У Петрика знову з'явилась нова мрія. Знову пишемо разом без апострофа, з'явилася, пишемо з апострофом. Префікс закінчується на твердий приголосний перед я. У Петрика знову нова мрія. Наталю і Марину об'єднує любов до книжок. Об'єднує, пишемо апостроф, префікс закінчується на твердий приголосний перед є. Наталю і, і Марину об'єднує любов до книжок.